Я Стронкінг, і сьогодні ми е, робимо добро для міста. Ми ждали два роки спуска для інвалідного візка, для мамок е, з колясками. І сьогодні ми його зробимо. Це...
Що, погнали?
Да, погнали. Яка сьогодні буде?
А назад, а назад Люди, які не можуть, от, не можуть самостійно е, рухатися, вони просто в штопорі отут виходить.
Заїхати не можна. Так і І сьогодні Вирішили зробити це самі.
Це вже два роки таке.
А це, щоб ви знали, біля Білого дому. Це територія Білого дому, місто Ковель.
Обіцяли, обіцяли. Ну, що зробиш, мусиш зробити це сам. Два роки чекали, але все-таки ми це зробили. Заїзд буде бомбічний, тепер ніяких перешкод не буде.